Коли обираєш дизайн, ти обираєш майбутнє, творчість, незалежність. Розвиток інформаційних технологій та зростаюча роль візуальних рішень у масовій комунікації роблять дизайн надзвичайно актуальним. Професія відкриває широкі можливості для креативності та професійного зростання. Херсонський національний технічний університет понад 25 років готує фахівців, які успішно працюють у рекламному бізнесі, презентують роботи на престижних виставках сучасного мистецтва і дизайну, створюють успішні житлові та громадські дизайн-проекти. Ми єдиний у регіоні заклад вищої освіти з підготовкою бакалаврів і магістрів дизайну за чотирма спеціалізаціями.
Графічний дизайн. Без перебільшення можна говорити про те, що графічний дизайн сьогодні є реальним чинником формування візуального контексту сучасності. Мультимедійний дизайн. Вибір мультимедійного дизайну дозволить інтерактивно використовувати текст, звук, графіку, відео та анімацію. Дизайн середовища. Ви зможете самостійно проєктувати середовище як фізичне, наприклад, кімнату, кабінет, кафе, так і віртуальне, онлайн-платформи, цифрові простори. Дизайн одягу. У сучасному світі дизайн є однією з динамічних та найбільш перспективних сфер творчості та професійної діяльності. Обирай дизайн і створюй вражаючі інтерактивні та ефективні дизайнерські речі.